Kia e-Niro 2019 року, 64 кВт батарейка, 127 тисяч кілометрів пробіг, в сірому графітовому кольорі, з Нідерландів, з тепловим насосом, в такому гарному збереженому стані. На максимальній комплектації, безключовий доступ, датчики сліпих зон, на максимальному салоні, електрорегулювання сидіння водія, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, вентиляція сидінь. Пробіг у нас 127 тисяч. Підшипники не гудуть, охайний, збережений. Ось такий автомобільчик. Є зарядки. В класному стані авто.